двадцять четвертого жовтня погода в Україні буде відносно комфортною. Температура повітря очікується дещо контрастною, найнижчі показники прогнозуються на Сумщині, а найвищі – на Одещині. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря підніметься до плюс шістнадцяти, після опівночі опуститься до дев'яти градусів із плюсом. Похмурий ранок у Кременчуці заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти світлої пори доби, вночі ймовірні десять градусів тепла. У Горішніх Плавнях небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опадів не передбачається. Нічна температура повітря плюс десять, денна плюс п'ятнадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять четверте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – плюс дев'ятнадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого – чотири градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.